Тому що коли ти приходиш до хати і люди такі кажуть, а що таке вертеп?
І, напевно, це один з тих моментів, коли ти розумієш, що ти народився не дарма і живеш це життя не дарма, і не дарма ти є саме тут, саме зараз, саме в цьому місті.
Може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати.
Е, і ось загалом наша команда, от маленькі от діти, вони всі, ну, змучені обличчя у всіх, але все рівно в очах видно цю радість.
І жінка подивилася раз наш, наш вертеп, і вона почала плакати. І вона так хотіла з нами щиро поділитися, ну, своїм враженням, що вона пережила.
І дуже важливо поширення е, того способу, як наші предки е, розказували про народження Ісуса Христа, як вони несли цю радість.
І попри те, що ми ну, боялися, що мало людей відгукнеться, але все сталося не так, як ми очікували, через те, що дуже багато людей зголошувалося, і навіть після того, як вже е, були закриті ніби списки, вже було е, зрозуміло, до кого ми йдемо, люди ще продовжували записуватися.
Тому що я бачив ці посмішки, я бачив цю радість у дітей. Вони, можливо, до кінця не розуміли, чому вони це роблять. Але з часом я усвідомлюю, що вони зрозуміють важливість того Різдва, яке ми несли людям в ті хати.
Ми приїхали тут до них, ми тут нікого не знаємо, а вони в своєму селі. Там багато знайомих, сусідів, як відреагують, а я там щось забуду, а я там щось не скажу, слава по селі піде. От бачиш, що хата за хатою, всі вже починають вільніше почуватися. Як то кажуть, найкраща імпровізація вдається тоді, коли ти на зубок знаєш весь хід подій.
Щоб так переписати населення всієї землі. Дано цей наказ.
І десь так на третій день чи на четвертий день е, чую на задньому на задніх сидіннях автобуса, бо ми їздили автобусом, діти починають щось співати. Я прислухаюся, а то колядка «Добрий вечір тобі!» Ото. І мені то так дуже сподобалося, бо діти самі проявили ініціативу.
Приходилося там двадцять хвилин стояти на морозі. Та, це було важко, але коли ти бачиш, як люди дивляться з цікавістю на це все, то я думаю, що це вартує.
І в більшості будинків ми всі стояли отак от. Там все було дуже-дуже камерно. І це так само насправді передає якоїсь такої, якоїсь такої своєї родзинки, тому що ми були дуже близько один до одного, фізично. Якщо емоційно, те, про те, що я говорив, ми, ми, ми відчували е, один одного, а тут ми вже відчували плече друга прям, прям фізично, ми відчували його.
І, здавалось би, в людей мають виникати якісь, ну, дуже багато якихось побутових конфліктів. Та, звісно, вони в нас були, але якось, якось воно так все оминалося, якось воно все вирішувалося. Оці процеси, де твориться команда, твориться спільнота, вони відбувалися невимушено. І воно все так з'єднує через те, що в процесі розмови ти дізнаєшся про якісь цінності людини, ти дізнаєшся про її світогляд, ти дізнаєшся про якісь смішні історії з дитинства, або, не знаю, як там хто залицявся до дівчат. Це, може, так парадоксально звучить, що я ближче до е, лінії зіткнення і я відчуваю е, якусь е, більшу безпеку. Але не знаю, це так працює. Можливо, це, не знаю, пояснюється тим, що е, люди там теж спокійні, а спокійні вони від чого? Через те, що війна стала їхньою рутиною.
Е, та, ця фотографія, де дитина з сніжкою, це так було досить цікаво, бо Юра такий каже, в нас мало часу, е, давайте рухаємось швиденько. І коли діти просто починають кидатися сніжками, такі, ну дивіться, який гарний сніг, він же ж ліпиться, давайте побавимось трошки. І врешті-решт вже всі почали бавитись тими сніжками, це було так досить цікаво.
Дуже змінюється гумор у дітей. Він стає чорнішим, він стає пов'язаним зі смертю. І діти це сприймають нормально. От вони там ніби кажуть, десь там е, пожартували про те, що о, ти зараз поїдеш там, не знаю, десь під Бахмут, руш, ручки-ножки оставиш і, і вернешся. І всі такі ха-ха-ха. Ну, я, я розумію, бо психіка знаходить будь-які шляхи, як абстрагуватися від цього болю, як його применшити, а найкраща зброя проти страху – це є сміх.
Это мост подорвали, я помню.
Ми проїжджали той будинок, який прилетіла авіабомба ще після початку повномасштабного вторгнення, десь в березні, не пам'ятаю. І з нами їхав хлопчик, де була його квартира.
І хлопчик просто взяв і розплакався. У нас був такий Андрійко, грав воїна, чудова дитина насправді. І він просто розплакався в бусі. І ми питаємося, Андрійко, що таке? Ну, ясно, що хворий, змучений, та, бо там багато хто похворів, бо мінус вісімнадцять не так легко не захворіти. От. І він каже, в цьому будинку жили мої батьки.
Йдемо, друзі, йдемо.
Куда ви тут? Обійми, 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 обійми. Що це таке?
Мені запам'яталися моменти, коли ми ходили до військових і як вони нас приглашали, хоч їх нас не було в списку.
Так само, коли ми приходили, наприклад, в одну хату, і військовий каже, я десять років служу, і це буквально мій другий досвід, це гарно там Христя описувала в дописі у Фейсбуці, це мій другий досвід, що мене так зачепило, що ви приїхали сюди, і от е, нам зараз тут виступаєте, і показуєте, і приходите, і обіймаєте, і він каже, це дуже для нас важливо.
Такий спільний вертеп студентів із дітьми з Іванчуківки. Ось так. Скажіть, будь ласка, як...
І тепер виключи. Ти зранку просинаєшся і згадуєш про тих людей, і думаєш, блін, вони зранку встають, ідуть робити щось в Ізюмі, або там Слов'янську, в Краматорську, які обстрілюють весь час. Але все одно вони йдуть і роблять свою роботу, яку мають робити. І ти зранку встаєш і кажеш, так, якщо вони роблять, то й ти маєш точно робити це.